Всім доброго ранку із Албанії. З вами постійно і незмінно Євген Панюта. Вітаю вас із міста Саранда. В попередньому відео ми з вами дослідили центральний пляж цього курорту. А сьогодні давайте продовжимо вивчати і інші місця для відпочинку в цьому місті на березі Іонічного моря. У нас зараз на вибір є два варіанти. Перший – це піти ось туди далі по береговій лінії за муніципальний публічний пляж Саранди і розміститися десь отам. І другий варіант – це обійти порт з іншої сторони, і там також є пляжі, я їх вже бачив з квадрокоптера. Вони точно обладнані пляжною інфраструктурою, тому першим ділом йдемо саме туди. Та й нам банально на ці пляжі швидше добиратися. Але який ранок без кави, тому зайшли в першу ж кафешку по дорозі, замовили два еспресо. Тут є також всілякі смаколики. Ось буреки по 1 євро. Ми їх куштували. Наш топ – це бурек з сиром, на другому місці бурек з м'ясом, а зі шпинатом на третьому місці. Проходимо вхід в порт міста Саранди. Нагадаю, що з цього міста можна відправитись на сусідній грецький острів Корфу. Це можна зробити або на паромі, або на швидкому човні. І ми скористаємося цією послугою, тому що в цій поїздці Корфу у нас є в планах. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити всі ці випуски. Ну а нам треба йти правіше, бо це якраз дорога до тих пляжів. До речі, стосовно вартості кави, ось такий стаканчик еспресо коштує 100 лек або 1 євро. Як тобі смак?
А міцна з приємною кислинкою. Класно.
Ми такий сорт кави вперше скуштували у Вльорі, і він нам реально зайшов. Ми фанати, я фанат Колумбії чорної кави, Алла Бразилії середньої, але кілограмчик би такої кави я б також прикупив. Дісталися ми в намічену точку. Ось так виглядають ці пляжі. Вони вже знаходяться не в бухті Саранди, так би мовити, в більш відкритому Іонічному морі. Як бачите, тут дуже багато шезлонгів, зонтиків, хоча пляжі все одно невеликі, але тут хоча б є інфраструктура. Ціни, звичайно, такі, я б сказав, кусючі, якщо порівнювати із Вльорою, бо у Вльорі на дикому пляжі за два шезлонги і зонтик на весь день ми платили 5 євро, в більш обладнаних пляжах це коштувало 10 євро, то тут, якщо ви хочете два шезлонги і зонтик на першій лінії, це вам обійдеться в 20 євро, а якщо на другій лінії, то 15 євро.
Але, як бачите, не обов'язково тут орендувати шезлонги та зонтики, ніхто вас не буде проганяти з цих пляжів. Можете прийти зі своїм рушничком, стільцями чи просто сісти на каміння і відпочивати, засмагати, плавати в морі. Вода тут мега кайфова, чиста, прозора, немає жодного сміття біля берега, як це було вчора на муніципальному пляжі. Але з іншої сторони зранку дуже гарна погода. Штиль, вітру немає, хвиль немає, максимум якийсь паром пройде поруч, і тоді на декілька секунд здіймаються хвилі, наприклад, як от зараз. Пляж кам'яний, камінчики різної форми, різної величини, захід в море також камені. Але тут вас очікують невеличкі сюрпризи. Наприклад, я зараз зайшов ось по цьому камінню, вибрав собі камінчик побільше, сів ось таким видом і собі записую вам відео. Але потім дивлюся вправо і бачу, що поряд зі мною є сусіди. Відразу три морських їжаки, котрі обліпили ось ці камені. Покажу вам їх ближче. Перший, другий, третій. Так що будьте обережні, коли заходите у воду. Я б сказав, що тут навіть рекомендовано використовувати коралки. По-перше, вам буде зручніше заходити у воду, не буде такого масажу п'яток. Так, з іншої сторони, це ще й додатковий захист від морських їжаків, яких ви випадково можете зустріти на якомусь із каменів. І тепер давайте затестимо ранкову водичку. Підете разом зі мною хоча б віртуально. Поплаваєте в Іонічному морі. Заходимо дуже обережно. Дивлюсь тепер під ноги, щоб якщо побачу якогось їжака, щоб його обійти. Ах! Бачите, яке дно? Каміння, каміння, каміння. Так що коралки б тут не завадили. Було б зручніше, або можна, пройтися, оскільки я відійшов. Тут метра два, можливо, три. Я відійшов, мені вже по пояс, так що можна зайти, відразу якось присісти і поплисти. Ви тоді і ногами не будете чіпляти дна, на їжака не наткнетеся.
О! Швидкісний човен відправляється на острів Корфу. Вони тут дуже часто ходять. Буквально хвилин 10 тому такий самий вже пішов на Корфу, цей слідом. І скоро будуть повертатися назад з Корфу в Саранду. Я дивився вартість квитків на ось такий швидкий човен, начебто коштує 35 євро з людини. Але тут також є пароми, які можуть також перевозити автомобілі. Вони йдуть в 2 рази довше, але й цінник має бути 15 євро, тобто більше, ніж в 2 рази дешевше. Відійшов від берега вже метрів 7, і глибина мені зараз рівно по шию. І хочу сказати, що вже знайшов відмінність між цим пляжем та муніципальним, а саме захід в море і дно. На муніципальному, коли заходиш, спочатку мілкі камінчики, потім здоровенні такі каменюки, вони місцями гострі, дуже незручно ходити, то тут набагато краще. Тобто на березі мілка галька, потім метр чи два ось такі великі камені, до речі, обережно, вони слизькі. А далі знову починається мілка галька, і на ній навіть приємно стояти. Ви вже знаходитесь у воді, вас вона виштовхує трохи, тобто ви всією вагою не давите на це каміння, і навпаки такий приємний вже масаж ваших ніг та п'яток. Тому тут мені зараз більше подобається. Прийшов час дізнатися ранкову температуру води. Дельфін нам показує, що вона зараз майже 24 градуси, десь 23,5, і це на 2 градуса прохолодніша вода, ніж це було вчора на муніципальному пляжі. Але вдень, коли сонце вже більш активне і встигає більше прогріти морську воду. Добре, що я сьогодні захватив з собою аквабокс та екшн-камеру. По-перше, показав вам морських їжаків зблизька, а ще я бачу, що тут на дні плавають якісь риби. Звісно, не таке різноманіття, як в Єгипті, але хтось та плаває, тому зараз буду за ними ганятися і знімати для вас рибок.
Не знаю, наскільки вдало вийшло у мене відеополювання з рибками, бо у екшн-камери немає екранчику, і я не можу подивитися результат, дізнаюся вже в процесі монтажу. Але точно можу сказати, що вода сьогодні мега кайфова. Я буквально годину взагалі не вилазив із води. І ще б одну годину тут провів, просто повернувся за камерою, щоб поділитися своїми враженнями. Погода супер, пляж супер в порівнянні з муніципальним. Вода мега прозора, вітру немає, штиль, тільки от частенько повз проходять то швидкісні катери, то якісь човни. І ось місцями, бачите, здіймаються хвилі, тому може декілька там секунд ось так поковбасити. А так взагалі таке спокійне море. Клас. Отут вже мені подобається. На муніципальний би пляж я вже б не ходив, хіба що прогулятися по набережній. Тому якщо ви приїхали відпочивати в Саранду, то я б на вашому місці взагалі не витрачав би час на центральний муніципальний пляж цього міста, а відразу йшов би сюди. Тут ви точно отримаєте задоволення від купання, але все одно ми ще з Аллою перевіримо і інші пляжі, прогуляємося вздовж берегової лінії. Можливо, там також є дуже файні пляжі. І, до речі, я ж паралельно з Ютубом ще завантажую відео, звісно, в свій Інстаграм. Обов'язково підписуйтесь, там найактуальніша інформація. І також ще паралельно деякі відео завантажую в TikTok. Не знаю, чи треба вам посилання. Якщо треба, знайдете, там так само Євген Панюта. І буквально сьогодні отримав коментар. Фу, Албанія – це жах. Не витрачайте час на цю країну, ви тільки зіпсуєте собі відпустку. Я це не знаю. Ви в якій Албанії були? Я тільки одну знаю, і я б не сказав, що тут все настільки жахливо. Так, місцями якісь мінуси є. Це в кожній країні можна знайти такі нюанси. Але щоб все було жахливо, то вибачте, але я з вами взагалі не згоден.
Сьогодні я в задоволення і вдосталь накупався на цьому пляжі, хоча я б ще продовжив, але хочемо з Аллою повернутися в апартаменти, щоб перекусити. Треба поїсти, бо щось шлунок каже: ей, дай щось підкріпитися. Тому зараз підемо, а потім вже будемо видвигатися в сторону тих пляжів, щось шукати. А між цим ще, можливо, зайдемо і відзнімемо вам ціни на продукти в Албанії, в Саранді. Магазин, ринок. Тому що якщо ви приїдете, як і ми, своїм ходом в Албанію і орендуєте якісь апартаменти з кухнею, то, скоріш за все, ви також захочете харчуватись самостійно. І для вас ми якраз і відзнімемо, який тут порядок цін на продукти, щоб ви були в курсі. І якщо відзнімемо, то це буде в наступному випуску. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. Ну, а ми йдемо їсти. Продовжуємо дегустувати місцеву кухню. Зайшли в те саме кафе, де ми купували каву. Взяли бурек з сиром, це ви вже знаєте. А це нам сказали місцева...
Традиційна вкусняшка, яку потрібно їсти холодною.
Називається трилече. Що це, не знаю. Схоже на торт. Коштує 2,50 євро за цей шматочок. І нам сказали, що його треба їсти охолодженим. Так що йдемо в номер, ставимо в холодильник, ну і потім продегустуємо.
Настав час зацінити цю вкусняшку на смак. Женя вже скуштував, тепер і я спробую. В інтернеті глянула, що це пиріг три молока, навіть видно, що молоко на ньому. Зараз, що воно на смак? Дуже соковите, таке відчуття, що бисквіт втоплений в молоці або в молоком залитий. В міру солодке, дуже цікаве поєднання. Класно.
Уже під вечір, коли сонце не таке активне, ми вийшли в пошуках інших гарних пляжів, бо вдень в шалену спеку цього не хотілося робити, тому що Алла трохи підгоріла, у неї там червонющі ноги. Тобі сподобалось засмагати?
Дуже.
І ви знаєте, поки що з пошуком гарних пляжів засада. Вони, можливо, і красиві, але дуже відрізняються від того, що ми бачили на муніципальному або на тому пляжі, де ми були зранку, тому що вони тут мега маленькі, відносяться до ресторанів та готелів. Я думаю, вони приватні, якщо захочете скористатися. Можливо, з вас захочуть якихось 20 євро, бо на тому пляжі, що зранку, ти собі там на камінчиках ліг, сів, і ніхто тобі нічого не каже. А от, наприклад, ми прийшли ось в цю локацію, і як бачите, тут того пляжу як кіт наплакав. Дуже маленька територія, якихось, може, 15-20 шезлонгів і все. І якщо захочете піти поплавати в море, то вам доведеться або спускатися ось так по сходинкам, І далі йти отуди в море. Із сусіднього пляжу можете скористатися понтоном. З іншої сторони також є і пірс, і понтон. І це все відноситься, ось бачите, до готелів. Тобто, якщо ви мешканець цих апартаментів, то вам буде зручно. Сидите в номері, вийшли з пірса чи з понтона, пірнули, поплавали, повернулись назад. А от якщо ви хочете відпочити, так би мовити, дикарем, тобто прийти із своєю парасолькою, рушничком чи якоюсь підстілкою, то це місце точно не для вас. І для вашого розуміння, ми відійшли 700 метрів від муніципального пляжу, а від того, що ми були зранку, ми зараз знаходимося на відстані 2 кілометри і 100 метрів, якщо йти по береговій лінії. І далі я вже не бачу сенсу йти туди, тому що там така сама щільна забудова, я не бачу якихось широких пляжів, тому не охота навіть далі йти. Тільки ноги набивати. Краще по дорозі назад зайти туди, ще раз пірнути, в насолоду поплавати і йти в свої апартаменти. Тому ось такий вийшов огляд пляжів курорту Саранда. Обов'язково напишіть в коментарях, який пляж вам найбільше сподобався. Муніципальний, по іншу сторону від порту, чи, можливо, вам більше по душі ось такі невеликі приватні пляжі. Цікаво буде почитати. А на цьому це відео буду завершувати, проте попереду вас все ще чекають все нові і нові відео з Албанії. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!